Вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Волинській обласній раді провели сесію в режимі офлайн. Депутати нарешті зібрались, аби обговорити низку важливих для краю питань. До порядку денного внесли аж п'ятдесят проєктів рішень. Першочергово депутати привітали у своєму колективі нового обранця. Сергій Валецький приступив до повноважень, замістивши Романа Карпюка, який помер у січні цього року. Після цього відразу взялись за розгляд одного з найгостріших питань – звернення до Верховної Ради України, Кабміну та ер ен бе о про заборону Української православної церкви Московського патріархату на території України.
Напевно, в історії Волині це буде дуже знаменитий, знаменитий день. Ми довго йшли до цього, щоб е, ліквідувати ту п'яту колону е, в Україні. Заборона Московської церкви – це звільнення від внутрішньої окупації людей.
Цю пропозицію підтримали усі обранці обласної ради. Разом з тим депутат Іван Мирка запропонував внести зміни в проект рішення і попросити ер ен бе о накласти санкції на Українську православну церкву Московського патріархату.
Безумовно, наша фракція буде голосувати виключно за дане звернення, адже заборона цієї колаборантської церкви, яка приховується за назвою Українська православна церква, сьогодні, ну, це взагалі як та якась нереальність, сюр. Дана церква є окупантом багатьох релігійних громад нашої області, а також сердець багатьох людей.
Митрополит Луцький і Волинський владика Михаїл подякував усім депутатам за одностайність і патріотичну позицію в прийнятті цього рішення і зауважив, що нині вже в області до Православної церкви України перейшло шістдесят парафій.
Мені дуже не хочеться, щоб церква була замішана в війні в питаннях колаборації. На жаль, конфесія, яку ви сьогодні ініціюєте, що була заборонена Верховною Радою, вона активно відіграє роль позиції підтримки, підтримки за завоювання території України.
Опісля цього депутати відразу ж розглянули проект рішення про посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених захисників Маріуполя. Зокрема, родичі бранців Азовсталі просили допомогти їм в отриманні інформації про стан їхніх рідних та умови їх утримання в полоні.
Ми звертаємось до вас, щоб ви в свою чергу звернулися до Верховної Ради стосовно надання нам якоїсь комунікації з нашими чоловіками. Ми не знаємо, в яких вони умовах утримуються, ми не знаємо, чи вони мають належну медичну допомогу. Ми взагалі про них нічого не знаємо після теракту, який був двадцять дев'ятого липня.
Депутати прийняли відповідне рішення і також вирішили звернутися з відповідним проханням до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Опісля обранці заслухали інформацію головного прокурора області про результати роботи Волинської обласної прокуратури в цьому році і прийняли цілу низку важливих майнових та господарських питань.